Дорогі друзі, 20 листопада церква згадує святого Рафаїла Каліновського. Народився майбутній святий 1835 року у Вільнюсі та походив зі шляхетного роду гербу Калінова. Отець Анджей Каліновський та мати Юзефа Полонська при хрещенні надали йому ім'я Юзеф. За кілька днів після свого народження втрачає мати. В 1843-1850 році Юзеф вчиться в шляхетському інституті, який закінчує з відзнакою. Розпочав навчання в агрономії академії в Хорихорках, але не закінчивши, поступає в Миколаївську інженерну академію в Санкт-Петербурзі та одночасно в царську армію. Хоча вихований в побожній родині, релігійне життя стає для нього лише як сфера наукової зацікавленості. Любить багато читати, особливо на французькій та англійській мовах, відвідує театри, добре орієнтується в літературному та культурному житті суспільства. В 1859 році закінчує навчання зі званням поручника та їде в Курськ на будівництво залізничної дороги Курськ-Київ-Одеса. Усамітнене життя сприяє поверненню його до віри. В 1860 році його переводять в Брест-Литовську фортецю, де він організовує недільну школу для дітей і молоді, стає для них вчителем і вихователем. Під час січневого повстання 1861 року приєднується до польських повстанців, аби рятувати життя своїх співвітчизників, за що й був засуджений на смерть. Старання родини облегшали вирок до 10 років каторги в Сибірі. Перебував також в Іркутську та Смоленську, а в 1874 році повернувся до Варшави. В часі заслання дозріває духовно та в 1877 році вступає в орден кармелітів босих, отримавши ім'я Рафаїл від святого Йосифа. Своєю душпастерською діяльністю відновлює орден в Польщі, займаючись молоддю та новими покликаннями, закладає монастирі сестер кармеліток в Перемишлі та Львові, служить як сповідник сестер в Кракові, декілька разів вибраний настоятелем в Черній, а також в Вадовіцах, де не зміг закінчити працю будівництва через слабке здоров'я. Помирає 1907 року в Вадовіцах, канонізований 1991 року, покровитель офіцерів і військових, помічник у важких ситуаціях. Святий Рафаїл переймався поєднанням церкви, тому його інколи зображують в кармелітському хабіті між католицьким і православним храмом або в присутності Богородиці чи під час молитви. Атрибути – це розп'яття і скапулярій. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.